Початок війни великої. Дзвоню В'ятровичу. Ну, я його книжки читаю також періодично там. І кажу: слухайте, ну, скільки Україна вже хотіла там свою державність, а чому саме зараз ми точно вже переможемо? Він каже, ну, тому що тоді, початок війни, каже, ну, тому що така підтримка фундаментальна. Ніколи Україна не мала такої а. Єдності і б. Підтримки в своїй історії. Каже, і це я вам як історик заявляю, типу, дуже-дуже компетентно.
Так.
Проходить там рік-два, Ярослав Грицак каже, ось бракує нам єдності, ми в стагнації, бракує нам нормальної комунікації влада-люди, ми можемо програти.
Угу.
Єпископи мені кажуть, а ми можемо програти, тому що там кричимо не вбивайте наших людей і плачемо за нашими солдатами, а тут абортарії продовжують своє інфернальне діло. Не буде діла, бо влада має бути Божа, яка скаже, що ми нічим не краще, росіяни вбивають наших солдат, а ми вбиваємо наших дітей. З точки зору духовної, це знак рівно, навіть ми гірше. Розумієте? Говорю з тим самим генералом Григорієм Омельченко, кажу, що з нами не так? Він каже, да дурні ми, дебіли, ми не вміємо обирати, критичних мозгів немає, я кричу там з 19-го року, куди ви лізли, кого обирали, кого, що там. Ну там у нас там була дискусія палка. Ми з всім, але він каже, я ж це все передбачав, я ж документи показую. Не буде діла, якщо не зміниться. Не буде діла. Тобто, те, що казав, вертаємось до початку мого запитання, також те, що казав В'ятрович, не вистачить того, що він сказав, да? Підтримка там Європи, вона якби вже й недостатня, єдність всередині країни якби й недостатня, духовна складова, на думку єпископів, не Сергія Іваницького, журналіста, а єпископів, недостатня, бо аборти, бо гріхи і так далі. І тому питання, пане Маринович, ну, якась трошечки є фатумна приреченість, коли я озвучую ось цей фактаж. Чого у нас реально достатньо для перемоги? Чи у нас нічого недостатньо для перемоги, якщо брати ідеологію, культуру, духовну складову? Які у нас аргументи за перемогу, крім наших надій, що ми просто жертва і апріорі ми маємо перемогти? В історії не завжди так бувало, що жертва перемагала. Тільки на підставі тому, що вона жертва.